Вітання всім 1 листопада. Ось і настав у нас уже останній місяць осені. Впереді у цьому місяці дуже багато роботи. Обрізка винограда. Купувати виноград будемо, чи хто як буде на зиму його влажувати, зберігати від холоду. Короче. Ну, дуже багато роботи. Обрізка, хто розсилка, якщо хто займається там саджанцями, я саджанцями не займаюся, в мене їх немає. Трошки чубуків буде, та й на тому. І вчора ввечері я отримав саму очікувану посилку, ну, поки на сьогоднішній день, скільки я займаюся виноградарством, це з 19-го року, повні 6 років. Сама така для мене цінна посилка прийшла, сама дорога і цінна, в якому плані? Значить, получив я посилку від Максима Моїсеєнка. От. Значить, показую вам зразу. Ось перед вами 4 саджанця. Всі вони привиті. Ви знаєте, що я стараюся купляти привиті саджанці. Якщо мені потрібна та чи інша форма і немає привитої, допустимо, у Максима, то я купляю корневласний ні саджанці або у Гагіна Сергія Миколайовича, або у Ткаченка Дмитра. От. І потім з часом я роблю вже сам там, ну, настільну прививку і, коротше, роблю, дублюю саджанець, тобто роблю ще і в привитому варіанті. Значить, получив я тут аж замовлено було 6. От, ось ще 3 у коробці, як бачите. Ось. Це не тільки для себе, це так і для друзів замовляв. В даному випадку ці ось я не витягував. Давайте я вам просто, бо ви будете все одно питати, що це за саджанці. Це всі привиті саджанці. Значить, зорінька привита, да? Ну, прищеплена, басанті і жовтий великан. Оце так виглядають ці саджанці. Ось, дивіться, привиті від Максима Моїсеєнка на подвої 33 РР 3309. Значить, це я ж кажу, я з коробки не витягую, тому що, ну, я їх буду друзям, я обіцяв, значить, підуть вони далі. Особисто, що ще в мене цей є.
Значить, дивіться, тут у мене 4 саджанця. Іменно 4. Зразу вам і корні покажу їх. Дивіться, яка корнєва в них. Бачите, да? Дуже прекрасно. Воно все відро займає. Один подарунок, було 6, сьомий подарунок Максим мені положив сюди. Подарунок Red King. У мене Red King росте корневласний. Тобто я його садив цієї весни. Ну да. Ні, так осінню я садив. Коротше, тої осені я садив корневласний від Гагіна Сергія Миколайовича. А тепер ось у мене Максим мені зробив подарунок, отак от продублював, так як я любитель привитих, то тепер у мене вже буде і привитий Red King. І не тільки, зараз я вам покажу ще, там багато в мене вже продубльованих, і іменно продубльованих. І є корневласні, і є продубльовані. Значить, ще в мене є Ельдорадо Вишневецького, є ось у мене ще червона калина Вишневецького, бо є у мене ще кущі червона калина, це умовна назва, зарубіжна селекція. Ну, кишмиш США. Це не кишмиш, іменно червона калина, да? Ну і сама значима для мене на сьогоднішній день це ось, показую вам. Отак ось виглядає, дивіться. Бачите, да? Отак виглядає і назва її, умовна назва. Дивіться. Червона карамелька. Це умовна назва червона карамельки. Оригінальну назву я озвучувати не буду. Подальше від гріха. От. Скажу ще, що кого це сильно інтересує, я зараз два слова скажу про цю форму. В цьому році, в 25-му, не стоїть її шукати на просторах нашої країни, ну, тому що її немає. Скажімо так, вона геть була в обмеженій кількості, була вона тільки у Максима Моїсеєнка, там я вам точно не скажу, було їх 3 чи 4 кущі, да, ну, саджанці, і невелика Кількість чубуків була, це все його зразу розметалося. Можливо, я помиляюся, можливо, навіть було і менше. Можливо, два або три було саджанця. Ну, один з них, ви бачите, я вам показую, ось він. Один із них. От. Ні в кого в каталогах його немає. Це я вам просто кажу не раді фастовства, а щоб ви не тратили свій час і не шукали ну, по каталогах, ну, наших виноградарів. Ну, щоб ви просто не тратили время, бо його немає, я кажу вам чесно. Воно вийде ну, в 26-му році почнеться там, ну, якась буде кількість, опять же, у Максима Моїсеєнка. От, не знаю, як там у других, там може появиться, ну, у Дмитра Ткаченка, можливо, чи в Панченка, чи може ще в когось. Ну, на даний момент вона тільки, ну, була іменно у Максима Моїсенка. Я ж кажу, оригінальну назву я озвучувати не буду, вона йде як червона карамелька. Що це таке? Значить, кому це цікаво, що це за форма? Ви можете подивитися ролик предостанній Максима Моїсеєнка. Називається ролик «Огляд ультраранних сортів винограда, частина друга». І вона на перві там 5 минут, якраз на початку цього ролика. Так що отам ви можете подивитися і узнати, що це таке за чудо. Значить, ще раз кажу, огляд ультраранніх сортів винограда, частина друга. Ролик Максима Моїсенка. Значить, у кого немає можливості такої, бо що теж скажу, це ультрарання форма зарубіжної селекції, вона ліцензійна. Це, коротше, ультраранній рататуй червоного кольору. Оце так я можу. На рівні достигання в нього на рівні з симусом, з зоренькою. Отак. Це щоб в двох словах. Тепер корні вам показав, усе це розказав. Тепер покажу, як воно буде, іде в мене, яка буде посадка його. Іменно до цього куща. Значить, дивіться, є у мене ось така, називається сітка композитна полімерна. Кого це сильно цікавить, воно є, на паузу ставите і дивитеся ось номера телефону. Це бралося в 23-му році. Коротше, не питайте, скільки стоїть, бо я не пам'ятаю просто. Розмір ячейки можу сказати тут. Ось о, 50 на 50, да?
Ну, ні, тут не 50 на 50. Наверно, чуть менше. Ну, короче, і длина 25 метрів, ось, бачите, була придбана 15.04.23 року. Я ж кажу, Арвід і телефони оно. Оставите на паузу, подивитеся. Якщо це кому буде потрібно. Для чого я вам це показав? Зараз на винограднику я покажу, як буде саджатися даний саджанець. Ви всі бачили, хто на моєму каналі, ви бачили, як я садив оті свої новинки, там, де ряд Титано, то Чорнобаївка, там Солодкий світ, Карліта. Ну, коротше, той весь ряд. Ікси, там, ну, усе, що там в тому ряду, ви бачили, стояла цілий рік, стояла така, якби, тепличка. Вона рік там рівно стояла. Я її тільки оцю, ну, навесні оцього року прибрав оттуда і поставив на шпалеру вже та розложив, і було плодоношення, так як я вам і показував. Значить, це показую не раді понтів, а щоб ви розуміли просто мій підхід. Я ж кажу, це не понти, це дбайливість за саджанцем. Значить, буде посаджений саджанець, іменно оцей, що я вам тільки що розказую. Червона карамелька. Ось отакий тубус. Тубус, ось як він стоїть, я вам показую. Це місто приготовлене, заправлене, все воно готове. Дивіться, воно з агроперлітом, з усім гамузом, все там воно є заправлено. Буде поставлений холмик, буде доданий інспіратор, так як я вам показував в отому воно первому посадці Sweet Celebration я садив. Оце все буде точно так же посаджено і поставлений отак тубус. Отак як він і є, ось я вам показую з глибини, тобто від корня і пішов. Отак він і буде от виглядати. І торчать із землі він буде ось отак, половину. Отак він і буде і зимувати у мене. Потім я, напевно, що це все воно буде показано, розказано. От. На протязі його вегетації з весни, да, я буду стартувати, напевно, із березня місяця. Отут я його вже підключу, буде воно з датчиками, з усім, і буде воно вже працювати, якби, ну, стартуватиме тут. І потихеньку буде рости. Зніму я цей тубус, ну, напевно, у У червні. Розкопаю трохи. Я все одно в будь-якому случаї, був би тут тубус, не був. Я все одно буду розкопувати сантиметрів на 20, так як я роблю це все. І так як у мене воно посаджені, ті саджанці, не знаю вам чи видно, чи не видно, воно там, бачите, воно в розкопі вони стоять. Тобто, і ще я, ну, і ще ж не ложив, а з літа вони у мене розкопані, тобто на глибину десь 20 сантиметрів, там до корня теж десь 20 сантиметрів. Отак вони у мене і росли, щоб сонце швидше прогрівало корневу систему і був ріст рослин. А що я вам аж туди показую, якщо в мене за спиною ось отакі ось прикопи, бачите? Тобто, отак я його розкопаю і потім просто витягну цей тубус сам геть, воно ніякого труда не составить мені витягнути оцей тубус. А так він буде стояти і от зворотніх заморозків тут. Він бере 150 Вт, тобто він на електроенергії ніяк не може вас розорити, тобто і мене. Тим більше, що в мене нічний тариф є, двохзонний счётчик. Тут вилки нема, бо це підключається сюди автоматика, щоб був контроль. Будуть стояти два датчики, один поверхневий датчик буде стояти по центру цього тубуса, другий датчик буде контролювати температуру прикорневої зони там внизу, щоб не перегріло корні, там виставимо йому там 12 градусів, максимум 15 і все. І ото воно там буде держати його. Тобто більше воно не зможе там дати, бо його відключе. Якось оце так. І це, що касається саджанця. А той, що я вам зразу показував, ту композитну арматуру, отут зверху буде стояти ото на всю висоту тубус здоровий. І він буде закутаний агроволокном, отим 60-м чеським. Побачу, в слою два, неважно. І буде ще якби от зворотніх заморозків, ну, щоб, коротше, тепличні умови будуть создані для того куща, для того, щоб була дуже-дуже рання вегетація в нього. На місяця півтора раніше, як зазвичай. Отак. Це для того, щоб була хороша розвинута і корнева, і був здоровий приріст лози. Ну, щоб потім кущ вступив, ну, раніше в плодоношення на слідуючий рік. От і все. Оце для цього воно і робилося. Просто такий, якби сильно Дорогий саджанець і бажаний, він один. Ну, іменно такий, що. То мені нема смисла там робити оту таку ж саму палатку, як у мене була в прошлому році на здоровому винограднику, на тому, де вона стояла. То буде зроблено, ото, зараз я його посадю, я вам потім пізніше там в якомусь із відео покажу, як він, скільки буде торчати сітки тої зверху, іменно того тубуса із гріючим кабелем. А з оцього я таку десь зроблю, ну, діаметр, не знаю, напевно, десь 80, а може навіть і метр. Зроблю ось з армірованої оцієї композитної сітки тубус. Він метр поввишки, ось отут, оце тут метр. От, оцей діаметр, напевно, і буде такий. Я його обкрутю там пару раз агроволокном і все, зав'яжу зверху, щоб стяжкою стягну і буде, ну, щоб зразу там треба ревізію зробити, заглянув туди всередину і все буде якби і гріть, і гріті корні, і якби сам саджанець, і ще й захищений і від вітру, і від всього остального зверху. Ну, то і все так. Це буде і дешевше, і швидше, і головної білі менше. Так що якось оце так. Значить, саджанець посилку я вам саму довгоочікувану показав від Максима. Максиму щиро дякую за чудовий посадковий матеріал, за презент, за подарунок Red King. Тепер у мене, я вже повторююся, буде продубльований Red King, бо в мене тільки корневласний, а тепер буде й привитий. Також в мене там продубльовані вони і Подяка полякам, Enchantment, багато, коротше, в мене продубльовані тепер, ну, виходить, що тепер по два. Буду вам показувати, як себе ведуть оці нові-нові сорти зарубіжної селекції у привитому і в корневласному вигляді. Бо в мене вони тепер всі продубльовані, так скажемо так. На цьому все. Всім дякую вам за перегляд. Ну, а я йду продовжувати. Ну, садить треба зразу, не відтягувати, да і все. Посилочка ще мені прийшла від Сергія із Кібличів. Я, ну, вже завтра там наступного дня покажу, щоб не затягувати це відео. На цьому все. Усім дякую за перегляд, всім миру і добра. До побачення, до наступних відео.